двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор» на доставочці отакого інвертора. Як бачимо, перед нами чемпіон. чотири з половиною пікова потужність, три і п'ять робоча потужність. Запускається ручним стартером з допомогою пульта, а також ручка є керування, з якою теж можна зробити електрозапуск. Як бачимо, у нас не просто так під'їхати, так що десь там залишив я автомобіль, тому що времечко на трошечки потеряти, тому що він у нас з предпродажкою, то есть масло, бензин вже залиті, треба запустити, розказати. Для цього є така чудова тачка, з як-, допомогою якої ми доїжджаємо до об'єкта. Кого цікавить даний інвертор, заходьте на сайт Електромотора та телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. А ми зараз розпечатаємо, я думаю, зроблю невеличке відео, як він запускається.